Перша частина, про що я хочу поговорити, це активність мозку при БАР. Це не просто про поганий настрій, це коли у людини реально змінюється активність цілих зон мозку, а зокрема тих, що відповідають за емоції, мотивацію, концентрацію, цикл сну. Простими словами, в один період мозок працює на надшвидкостях, ти почуваєшся супергероєм, людина може не спати, відчувати, що все можливо, ідеї фонтанують, енергія ллється, а в інші все навпаки. Апатія, важкість, думки про безсенсовність життя, навіть важко рухатися. Дехто з лікарів дуже класно порівнює ці сплески з епілепсією. І там, і там мозок вистрілює електричну активність, але є суттєва різниця. У випадку епілепсії це раптові неконтрольовані викиди, зазвичай короткотривалі, і їх можна зафіксувати на Е Е Г. А при БАР активність змінюється повільніше, але вона продовжена у часі, і на Е Е Г, як правило, таких сплесків не фіксується. Я дуже люблю порівнювати цю активність з проводкою. От уявіть, що мозок – це будинок, в ньому є проводка, і в нормі все функціонує нормально. Світло вмикається, вимикається, холодильник працює, мікрохвильовка працює. А у мозку з БАР в один момент у тебе лускають від напруги всі лампочки, і холодильник танцює гопака, а в інший момент у тебе вибило пробки, у тебе немає світла, нічого не вмикається, і в тебе ще й немає сили, щоб піти ті пробки ввімкнути.